Так, друзі, ну що, доброго дня. Я ще раз хочу перезаписати друге відео, де я розповідав, які ваші перші кроки повинні бути по прильоту в Канаді, коли ви вже заселитесь в готель, чи там будете десь у друзів мешкати, чи хтось вам допоміг, там хост якийсь вас, сім'я якась вас прийняла. Ось, бо скаржили, що там була музика на задньому фоні, так, я вирішив перезаписати. Бо так моє перше відео набрало так переглядів, я так не очікував, ще й коментарів дуже посипалось. Так от, друзі, щоб не втрачати час, перейдемо одразу до справи. По прильоту вам треба буде отримати Work permit. Напевно, це буде ваш самий важливий документ, навіть не такий важливий, як паспорт, напевно. Ось, його ви отримаєте прямо в аеропорті. Ось, процедура в мене зайняла приблизно 30 хвилин. А ось, якщо у вас там пересадка, то ви встигнете, не переживайте. Тобто в першій точці вам треба буде отримати Work permit. Ось, він так от виглядає, о, приблизно. Тому його обов'язково сфотографуйте на випадок, якщо ви загубите, ну все буває. Але моя вам порада пильнувати цей документ, бо він дуже важливий, без нього ви не зможете зробити собі ні купити сім-карту, не влаштуватись до роботи, не отримати цю допомогу. Ось, далі. Що вам треба зробити? Оформити після того, як у вас буде на руках Work permit, зразу йдіть і купуйте собі сім-карту. Сім-картами також, ну, якщо у вас є гроші, ви готові заплатити там по 50, по 60 доларів за місяць, то, будь ласка, там в аеропорті одразу вам там будуть пропонувати. Це ще залежить, який ви користувач інтернетом. Ось я серфаю телефони, тому мені там, ну, 10-12 гігабайтів треба було. Але в аеропорті пропонували такі ціни, ну там це навіть Фідо, там 50 баксів за тариф. І, ну, я так по відгукам моїх друзів зрозумів, що, ну, краще почекати і самому там це зробити. Я не пожалкував, зараз розповім чому. Коли я вже приїхав з аеропорту, я заселився в сім'ї, мені надали кімнату, і наступний день ми поїхали до торгівельного центру, щоб купити мені сім-карту. Але також ми такі гуляли, там були такі островки, ну як у нас в Україні, так, там де ви можете купити собі сім-карту і так далі. А ось були також не такі незаманчиві пропозиції, і мені нічого не подобалось, бо все дорого, 55 баксів там за 15 гігабайт інтернету.
Ну, дуже дорого. Я таки думаю, ну добре, не буду купувати сьогодні, ще завтра так піду, подивлюсь. І на наступний день ходжу по цьому торгівельному центру і такий опа, знаходжу, ну, як, ну, по типу офіс, як lifecell, називається він, ну там Freedom. Ось такий у мене контракт, не знаю, буде бачно чи ні. І в нього були такі заманливі пропозиції, тобто я за 35 баксів на місяць отримую 12 гігабайтів, безлімітні дзвінки, але є трохи мінус, що там покриття погане по Канаді, але в самому Онтаріо працює дуже добре. Я задоволений якістю інтернету і так далі. Ось, тому не поспішайте з покупкою сім-карти, ходіть, шукайте, от, не платіть ці великі, великі гроші, хто шукає, той знайде. <laughs> Так от, коли ви отримали сім-карту, ви можете в цей же день піти та зробити собі Social Insurance Number. Вам треба буде прийти, ну, знайти в Гуглі, так написати Service Canada. Ось так от виглядає. Не знаю, буде бачно чи ні. Ось, і ви туди приходите без попереднього opportunity, то так на англійській, <laughs> вже не знаю, як сказати. Без попереднього запису. І якщо це маленьке містечко, я робив в місті Ajax, вибачаюсь, то в мене зайняло все на все про все 20 хвилин. Тобто ви зайдете, там буде стояти жіночка на вході чи чоловік, вона запитає, чи може допомогти, ви кажете, потрібен Social Insurance Number, і все, вона вас направить там в чергу, якщо вона там буде. Далі ви там вас покличуть, ви повинні надати там свій паспорт, знову ж таки цей work permit. Ось, там заповнять ваші дані і направлять вас вже до спеціаліста. Ви будете чекати, вас покличуть, ну, назвуть ваше ім'я, можете приходити з всією сім'єю, ну, можете так, якщо ви сам, то сам прийти. Так ось, і все. Там він запитає там про рік народження, такі стандартне опитування. Ось, і одразу вам видасть цей SIN number на роздрукованому А4, і все. Вже він у вас буде за 30 хвилин на руках. Так, вам також ще дадуть прочитати примітку таку на українській мові, там, що ви можете з цим SIN number робити, що не можете. Тому не переживайте, якщо ви не знаєте англійську, там все легко робиться. Після того, як ви отримали SIN number, ви можете одразу йти та отримувати банківську карту. Ось, бо без SIN number, ну, тяжко відкрити банківську карту. І для цього вам також потрібен Work permit. А, до речі, коли будете купувати сім-карту, також Work permit вас будуть просити.
Ось, і що наступне, так, ви в цей день можете, але знаєте, в банку є така штука, що я також думав: о, зараз я за один день там і картку куплю, і SIN number зроблю, і ще й банківську карту відкрию. Приходжу, а мені кажуть, нема вільних місць, тому треба робити opportunity, тобто попередній запис. Ось я робив в CIBC банку картку, бо в них такі цікаві пропозиції, вони і кредитку відкривають, і дають дебітову карту, одразу вам на руки дають дебітову картку. І кредитка мені прийшла за тиждень, хоч вони казали, що там 2 неділі, місяць, але, ну, швидко прийшла кредитна карта, і кредитний ліміт був відкритий на 1000 доларів, що дуже рідко може бути в Канаді. Ось. І так, для того, щоб вам зробити картку, також берете SIN number, берете цей work permit, от номер телефону вказуєте і все. І адресу там, де ви там тимчасово мешкаєте, але ж будьте уважні, що картка ця кредитова прийде на ту адресу, яку ви там вкажете. Тому краще казати якусь таку постійну адресу, де ви змогли забрати цю пошту. Ось, і що, після цього, коли ви все це зробили, можете вже йти і робити собі health карту. Ну, тобто OHIP тут це називається, це провінційне страхування. Ось, вам треба буде шукати назву в гуглі Service Ontario, так називається. Я, якщо хочете, я, напевно, під відео залишу ссылки, і ви самі зможете подивитись, де це розташовано поблизу вас. Для того, щоб отримати Health карту, вам потрібно буде також Work permit, SIN number, <laughs> телефонний номер. Там вже трошки такі великі черги, треба пошукати. Спочатку ви будете стояти в черзі до ресепшена, тобто, ну, щоб вам дали талончик, ось, вам ще дадуть заповнити анкету. І там, до речі, якщо у вас погана англійська, то краще візьміть когось, хто зміг би вам перевести, бо там такі питання в анкеті, що, ну, якщо ви з нульовим англійським, ви зможете не зрозуміти. Але слухайте, Google перекладач в допомогу. Так ось, заповнити цю анкету, вам дадуть талончик, і після цього ви вже, ну, будете чекати, коли там на екранчик, як у нас в сервісних центрах в Україні, знаєте, коли паспорт отримуєш, буде, ну, у вас номер, і коли там загориться у вас номер, вас покличуть до відповідного вікна. Там також ви дасте цю заповнену анкету, він все це занесе, чи вона, чи він занесе це в комп'ютер, і все. Вас фотографують, там у них такий апарат є, сфотографують, і вам дадуть таку от бумажку, яку вам зараз показав, І ось це ваш тимчасовий такий номер. А потім прийде пластикова карта. Я її вже отримав, і також вона швидко прийшла. За 2 тижні я вже мав на руках всі документи. Ось. І ну і все. І на цьому, в принципі, ну, якщо комусь там треба ще, бо в мене нема прав, і тому мені не потрібно було, я не зможу розказати, як це робити. Але так, якщо у вас є водійські права, то їх також тут треба підтвердити. Ось, ну і все. І далі ви вже можете собі шукати роботу. Ну, шукати роботу вже можна одразу після того, як отримаєте Work permit, номер телефону. Ось і все. На цьому все. І далі вам треба буде якнайшвидше зайнятися пошуком житла. От ще про пошук житла. Я от зняв цю кімнату позаду мене. Житло, я поспішив з житлом, треба було трошки почекати. Мені здавалося, що, ну, всі ж так лякають, що так тяжко зняти житло в Канаді. Так, якщо квартира, то напевно там вони там просять одразу, там, щоб довідка з роботи, довідка з банку, там якісь там рекомендації. То кімнату, якщо ви сам, зняти набагато легше. Я написав об'яву в Торонтовці, такий сайт є російськомовний. Ось. І також є такий сайт Roomies. От я на цьому Румісі знайшов кімнату. І знаєте, я так кинувся на першу пропозицію, яку ми, на другу, добре, пропозицію, яку мені запропонували, бо вона так одразу так сказала: от можете прийти, подивитися, і мені це сподобалось. Я прийшов, одразу дав задаток, а потім пожалів, бо коли я вже заплатив додаток, почали сипатись нормальні пропозиції по житлу, але вже все, треба тут пожити 2 місяці. Я живу трошки так далеко. От Давенсью парк, метро десь кілометр. Але краще почекати, не спішіть, як я, бо, знаєте, не хапайтесь на перше попавшися пропозицію, бо можете потім пожалкувати. Ось, ну, на цьому все. Пишіть в коментарях, не знаю, мені навіть самому цікаво, що вам цікаво послухати в наступних відео. Якщо я буду володіти цією інформацією, то я обов'язково поділюсь. Ну що ж, любі друзі, удалого вам подорожі до Канади. Я маю надію, що це відео вам допоможе трошки. А якщо щось було незрозуміло, то питайте в коментарях, я з радістю буду відповідати. І так, не пишіть, будь ласка, ці гидкі коментарі, більше не буду відповідати, там, чому я не на фронті і так далі. У кожного своя ситуація. Повірте, намагаюсь допомагати чим можу. Але, ну, насправді ці коменти дуже чіпляють, і я вже навіть на них не буду звертати увагу. Все, слава Україні, слава ЗСУ. От, всім гарного дня. От, дякую за перегляд цього відео. До побачення.